У Рівному вже розпочали опалювальний сезон. Щоправда, тепло з'явиться лише у медичних закладах міста, а саме у пологовому будинку та дитячій міській лікарні. Це питання одноголосно підтримали усі члени виконкому.
Перш за все, це звернувся керівник пологового будинку, попросила, оскільки температура впала, нам треба опікуватися саме маленькими малюками нашими, то своє, своєчасно включити саме опалення. І також звернувся керівник медичного закладу, це дитяча лікарня міська, тому теж ми забезпечили саме двома от лікарнями безпосередньо опалення сьогодні.
Говорили на виконкомі і за озеро у парку «Хімік», зокрема про облагородження водойми та пляжу, адже займаються цією місцевістю переважно жителі Ювілейного. Хочуть це робити законно.
Для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, був порядок, люди могли, мали змогу, точніше, проводити свій вільний час в чистоті, і щоб ми якось могли тим людям, які, а у нас такі є, смітять, кидають там пляшки і все інше в те озеро, той ставочок, могли зробити зауваження, тобто на якихось юридичних правах.
В планах у представників громадської спілки зробити на території озера освітлення та камери відеоспостереження.
Ми створили свій осередок, займаємося ставочком, зариблюємо, хочемо зробити школу рибака, хочемо е, зробити пляж, і його окультурювати, доглядати і, ну, щоб надалі це було гарне місце відпочинку для всіх. Та просто юридичні підстави, щоб ми могли якось офіційно це робити і е, не мати з тим проблем.
Я думаю, що члени виконкому підуть на зустріч, на якийсь певний період нададуть в користування, тобто користування для того, щоб не там продавати, вирощувати ну, рибу, а саме опікуватися і робити такі, знаєте, дозвілля для наших дітей, для, для рівнян, які там проживають.
А ще члени виконкому встановили тариф на одноразовий проїзд в автобусах комунального підприємства «Рівне Електроавтотранс». Тим самим школярі та студенти платитимуть за проїзд у автобусах не дванадцять, а шість гривень. Рішення вступає в силу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одним з останніх питань було про звільнення міста від незаконно встановлених тимчасових споруд. Їх результат буде відомий вже згодом. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.